Всім доброго дня. Розпочинаємо сьогоднішні наші громадські слухання. І так, у нас на порядку денному маємо чотири детальні плани. Це, зокрема, детальний план території в частині прилеглої до вулиці Коновальця, двадцять два в селі Суховоля, детальний план території в частині вулиці Львівської, сорок шість в селі Зимна Вода, детальний план території в межах вулиці Марка Вовчка та вулиці Журавлиної в селі Зимна Вода і внесення змін в детальний план території в урочищі біля Ше в селі Зимна Вода. Ми маємо затвердити даний порядок денний, тому хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Дякую, всі одноголосно. Тепер нам потрібно затвердити регламент наших сьогоднішніх громадських слухань. Пропоную наступний регламент. Виступ представника замовника до п'яти хвилин, доповідь представника розробника детального плану до п'ятнадцяти хвилин, запитання до основних доповідачів до двадцяти хвилин, розгляд пропозицій та зауважень до тридцяти хвилин та оголошення рішення громадських слухань до п'яти хвилин. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Все, дякую, всі одноголосно. Е, також інформую, що відповідно до порядку проведення громадських слухань, перебіг громадських наших слухань сьогоднішніх фіксується протоколом, проводиться веб-трансляція, відео та аудіозапис. Сканована копія протоколу, відеозапис та стенограм громадських слухань буде розміщено на офіційному вебсайті Зимноводівської сільської ради. Оригінальний примірник протоколу громадських слухань буде зберігатися в нас у Зимноводівській сільській раді, і з ним потім можна буде ознайомитися. Кожен учасник громадських слухань має право давати свої пропозиції, висловлювати свої зауваження по детальних планах, по порядку денному, який сьогодні в нас є. Всім все зрозуміло? Тоді розпочнемо із першого питання порядку денного. Це детальний план території в частині прилеглої до вулиці Коновальця, двадцять два в селі Суховоля Львівського району Львівської області. Запрошую представника замовника Олену Жайворонко.
Е, Підставою для розроблення даної містобудівної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради від двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року за номером тисяча вісімсот п'ятдесят чотири. Мета заходу – комплексність забудови території, формування принципів планувальної організації забудови, визначення параметрів забудови окремих земельних ділянок, а також для детального планування території в цілому. Дана територія опрацювання знаходиться в північній частині села Суховоля в кварталі житлової та громадської забудови. Замовником даного детального плану визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради, розробником детального плану є товариство з обмеженою відповідальністю «Місто План». Повідомлення про початок процедури розгляду та врахування пропозицій громадськості під час розроблення містобудівної документації опубліковано на офіційному веб-сайті Зимноводівської сільської ради двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Подання письмових пропозицій та зауважень до проекту можна було подавати до одинадцятої години двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року включно. Е, За період висвітлення даного детального плану зауважень та пропозицій у відділ архітектури та містобудування не надходило. Більш детально пропоную розповісти розробнику даного плану.
Добрий день. Е, Детальний план території знаходиться в частині, прилеглої до вулиці Коновальця. Ось тут проходить вулиця Коновальця. Е, Коновальця двадцять два в селі Суховоля Зимноводівської територіальної громади. Територія ділянки проєктування А. Ось тут у нас ділянка проєктування А, вона має ще такий е, виступ тут. Е, має площу нуль кома нуль сорок чотириста п'ятдесят шість гектара. Е, Площа ділянки проєктування Б знаходиться нижче ділянки проєктування А, має площу нуль кома нуль триста тридцять гектара. Територія ділянок проєктування з усіх сторін обмежена житловою садибною забудовою. Планувальними обмеженнями даної території є встановлені червоні лінії вулиці Коновальця та вулиці проєктованої згідно генерального плану села Суховоля. Проєктовані червоні лінії вулиці Коновальця тут встановлені е, з врахуванням е, із суміжних земельних ділянок та генерального плану десять метрів і проєктованої е, вісім. Також планувальними обмеженнями даної території є лінія електропередач нуль чотири, яка проходить вздовж вулиці Коновальця з охоронною зоною два метри, та газопровід низького тиску, який також проходить по цій вулиці з охоронною зоною також два метри. Е, Метою детального плану є розміщення на двох ділянках житлової забудови, розміщення житлової, житлових будинків зблокованого типу. Так як земельні ділянки є невеликої площі, такий формат забудови на даній території є максимально е, комфортний для розташування. З метою сполучення земельної ділянки Б, влаштування до неї під'їзду, передбачено з земельної ділянки А частину території визначити як територію спільного користування, територію сервітуту. Ось так.
Чи будуть запитання?
Скажіть, будь ласка, як там з каналізуванням? Там є централізоване каналізування?
Е, каналізування на даний момент е, нема, або наданої інформації на рахунок каналізування нема, тому проектом було передбачено е, прокладання проєктованих каналізаційних мереж.
Тобто септики тут не передбачені нічого.
Ні, ні,
Ні, септики не передбачені.
як не передбачено?
Я не бачу ніде.
Е, ну, в межах земельної ділянки можливе розміщення септиків, так як е, територія дозволяє розмістити там з зоною санітарною п'ять метрів септик біля житлового будинку.
Просто
На перший період, поки не буде влаштовано централізованого каналізування.
Е, Я хотіла уточнити, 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 що генеральним планом села Земна, е, Суховоля взагалі не передбачено централізоване каналізування.
А.
Е, Більш детально вже про к- каналізування і водовідведення буде на- розроблено вже в будівельному паспорті, який буде підставою для здійснення будівництва. Детальним планом ми визначаємо лише комплексність забудови даної території.
Ще запитання? Пропозиції, зауваження до замовника, до розробника? Немає? Тоді прошу. Прошу сідайте.
Дякую.
Тоді ставлю на голосування наступний висновок. Громадські слухання по внесенню по детальному плану території в частині прилеглої до вулиці Коновальця, двадцять два в селі Суховоля Львівського району Львівської області вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Проект даного детального плану винести на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за такий висновок, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Е, наступне питання нашого порядку денного – це детальний план території в частині вулиці Львівської, сорок шість у селі Зимна Вода Львівського району Львівської області. Прошу, Олена.
Підстави для розроблення даної містобудівної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради від восьмого червня дві тисячі двадцять третього року за номером сімнадцять сімдесят два. Мета заходу – зміна цільового призначення земельної ділянки та будівництва магазину, визначення параметрів забудови, містобудівних умов та обмежень для проєктування об'єкта будівництва та деталізації планувальної структури в цілому. Замовник даного детального плану визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Розробником детального плану є товариство з обмеженою відповідальністю «Укрзахідурбанізація». Територія опрацювання знаходиться в адміністративному центрі громади села Зимна Вода. Повідомлення про початок процедури розгляду та врахування пропозицій громадськості під час розроблення детального плану опубліковано на офіційному веб-сайті Зимноводівської сільської ради від двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Подання письмових пропозицій, зауважень до проекту можна було подавати до одинадцятої години двадцять п'ятого жовтня цього ж року включно. За період висвітлення даного детального плану зауважень та пропозицій у відділ архітектури та містобудування не надходило. Більш детально запрошую розробника.
Доброго дня, мене звати Тарас, я розробник даної містобудівної документації, е, детального плану території е, в частині вулиці Львівської, сорок шість, в селі Зимна Вода. Е, Даним детальним планом території передбачається зміна цільового призначення земельної ділянки. На даний час ця земельна, е, цільове призначення даної земельної ділянки є для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Е, На даній земельній ділянці знаходиться існуюча будівля. Е, Даним детальним планом передбачається зміна цільового призначення даної земельної ділянки з будівництва, обслуговування буд- е, житлового будинку на для обслуговування будівництва, обслуговування будівель торгівлі. Е, Існуючими обмеженнями є е, лінія електропередач чотири кіловольт, яка проходить в межах вулиці е, Львівська, також е, червоні лінії вулиці Львівської згідно генерального плану двадцять метрів. Е, Дані обмеження на, нанесені на даних е, кресленнях.
Більш, більше ну, тобто обмежень нем- немає. Е, На, на проектний період передбачається підключення до існуючих е, інженерних мереж, мереж населеного пункту. Ще якісь запитання, будь ласка.
Запитання до розробника, до замовника? Немає. Зауважень, пропозицій теж немає. Добре, прошу, прошу, сідайте. Дякую. Тоді ставлю на голосування наступний висновок. Громадські слухання по детальному плану території в частині вулиці Львівської, сорок шість, в селі Зимна Вода Львівського району Львівської області вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Проект даного детального плану винести на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за такий висновок, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Наступне, наступне питання нашого порядку денного – це є детальний план території в межах вулиці Марка Вовчка та вулиці Журавлиної в селі Зимна Вода Львівського району Львівської області.
Підставою для розроблення даної містобудівної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради від четвертого травня дві тисячі двадцять третього року за номером сімнадцять п'ятдесят два. Мета заходу – зміна цільового призначення земельної ділянки та проєктування житлового будинку. Е, Межі території, для якої розробляється документація, на схід і північ від території опрацювання розташовуються землі індивідуальної житлової забудови, на південь і захід пролягає дорога. Замовником даного детального плану території визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради, розробник детального плану товариство з обмеженою відповідальністю «Укрзахідурбанізація». Повідомлення про початок процедури розгляду та врахування пропозицій громадськості опубліковано на офіційному веб-сайті Зимноводівської сільської ради від двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Подання письмових пропозицій та зауважень до проекту можна було подавати до одинадцятої години двадцять п'ятого жовтня дві тисячі третього року включно. За період висвітлення даного детального плану зауважень та пропозицій у відділ архітектури та містобудування Зимноводівської сільської ради не надходило. Більш детально пропоную розробник розповісти.
Даним детальним планом передбачається зміна цільового призначення е, існуючої земельної ділянки, яка перебуває в приватній власності, з ведення особистого селянського господарства на будівництво і обслуговування житлового будинку, господарських земель- будівель та споруд. Площа земельної ділянки е, шість і три сотка. Е, Даним детальним пла- планом передбачається будівництво е, жит- індивідуального житлового будинку. Існуючими обмеженнями є лінії електропередач на чотири кіловольта, а також е, червоні лінії вулиці Марка Вовчка і Журавлиної.
Е, част- Частково, тобто існуюча земельна ділянка потрапляє в межі е, червоних ліній вулиць. Е, На проектний період, відповідно, передбачається включення до існуючих інженерних мереж населеного пункту. Що запитання, будь ласка.
Запитання? Будуть якісь запитання до розробника, до замовника? Немає, так? Тоді дякую. Ставлю на голосування по даному детальному плану наступний висновок. Громадські слухання по детальному плану території в межах вулиць Марка Вовчка та вулиці Журавлиної в селі Зимна Вода Львівського району Львівської області вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Проект даного детального плану винести на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за такий висновок, прошу голосувати. Дякую одноголосно. І останнє питання нашого порядку денного – це є питання внесення змін в детальний план території в урочищі біля Шет в селі Зимна Вода Пустомитівського району Львівської області. Зміна номер шість.
Підстави для розроблення містобудівної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради від восьмого червня дві тисячі двадцять третього року за номером сімнадцять сімдесят чотири. Е, Замовником даного детального плану території визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Розробник детального плану території П П «Центр ринкових досліджень». Територія обмежена з півночі кварталами садибної житлової забудови, зі сходу автодорогою Захід обхід Львова, з півдня автодорогою Львів-Шегині, зі сходу кварталом житлової забудови та транспортними підприємствами. Е, <clears throat> Повідомлення про початок процедури розгляду та врахування пропозицій громадськості під час розроблення детального плану опубліковано на офіційному веб-сайті Зимноводівської сільської ради двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Подання письмових пропозицій та зауважень до проекту детального плану території можна було подавати до одинадцятої години двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року включно. За період висвітлення даного детального плану до нас надходили пропозиції, які ми врахували під час розроблення даного детального плану, і вони є відображені в цьому проєкті. Більш детально прошу розробника.
В даному детальному плані пропонується внести зміни в вже існуючий детальний план. Як було сказано, територія знаходиться на перехресті двох автодоріг. Е, Проектом було відображено е, проектовану автодорогу, проектовану нову розв'язку і е, проектовані з'їзди-заїзди на вулиці та безпосередньо на одну ділянку автозаправки. Даним детальним планом пропонується внести зміни в сім ділянок. Шість ділянок громадської забудови і одну ділянку транспортного підприємства автозаправки, до якої саме передбачається з'їзд автодороги. Громадські ділянки: перша ділянка, друга ділянка, е, третя, четверта, п'ята і шоста передбачаються для торгових, торгово-офісних цілей. Е, На е, сьомій ділянці передбачається раніше запроектована автозаправка так, як вона була. Єдине, що для неї передбачається з'їзд автодороги, запроектований е, сертифікованим дорожником. От е, на решті території відображено раніше запроектовані громадські об'єкти. Об'єкти будуть підключені до існуючих е, інженерних мереж, так як територія ними повністю забезпечена. От і все.
Запитання? Всім все зрозуміло? Добре, тоді дякую. І ставлю на голосування наступний висновок. Громадські слухання по внесенню змін до детального плану території в урочищі Біляше в селі Зимна Вода Пустомитівського району Львівської області, зміна номер шість, вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Проект даного детального плану винесено на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за такий висновок, прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Таким чином, всі питання порядку денного нашого сьогоднішнього вичерпані. Всім дякую, всім до наступних зустрічей.